Як знайти товар, який буде продаватися? Ребята, ну це все є інструменти. Є Allegro аналітика. Ви заходите в Allegro аналітики, аналізуєте, додаваєте цей товар в избранное собі, дивитеся, скільки він за місяць продається. Ті всі інструменти, вони в самому Allegro вже влаштовані. Ваша задача просто їми скористатися, проаналізувати, а потім знайти хуртовню. І це все ми там список хуртовень, де шукати, як це, як користуватися цими інструментами на Allegro. Ми все вчимо в курсі, там все вам покажемо по полочках, як відкрити ту фірму, як знайти постачальника, як запустити цей товар, як запустити рекламу. Товара валом, постачальників валом. Ви просто сідаєте і все шукаєте по інструкції, яку ми для вас зробили. 55 уроків. Курс по Allegro. Він не тільки по Allegro, він взагалі як запустити цей бізнес по товарці в Польщі на Allegro. Від початку до кінця. В шапці профіля або тут в сторісах Інстаграма. Силочка на курс, почитайте, запишіться на демо-уроки.